Усім вам вечір в хату. Давно, по крайней мере, дуже давно не було промокода, я такого не знаю. От, значить, рейд Куріо юсер. Що нам тут дадуть, не знаю. Ну, не самий гірший варіант. Мультибій. Саніна. Дохреніща аж 200 тисяч срібла. І банка енергії. Ну, на безриб'ї й сам раком станеш, тому, коротше, якось так. Ну, тим паче, от мені написали в чаті, і я вирішив поділитися з вами. Тому, якщо вам це було чимось допомогло, зробило приємно цей промокодик, то поставте цьому відео вподобайку, а також підпишіться на мій нікчемний канал. На цьому все. Ну, щастя, здоров'я, миру та добра. Всім до зустрічі!